Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на продажу два схожих скутера. Схожі вони, звичайно, не по зовнішності, не по дизайну, а чисто технічними характеристиками і, можна сказати, двигуном. Тобто ззовні виглядають як різні, але в принципі, це одна і та ж сама моделька. Виконана в різних скажімо так, баченнях. Звичайно, Honda Giorno у нас свіжіша по роках, ніж Honda 62 та 68 це аналогічні скутерки, тільки є карбюратор, а є інжектор. А Giorno у нас інжекторний скутер, але в такому красивому ретро-стилі. В стильному дизайну він мені в принципі, дуже подобається. І, скажімо так, якщо вибирати між 62-ю чи 68-ю і Honda Giorna, я б, звичайно ж перевагу віддав Giorno, так як вона має, звичайно ж, на скажімо так, на порядок стильніше виконання скутера, хоча з таким ж самим. Е з такими ж самими технічними характеристиками. От Дивіться, передня вилочка у нас пружинна така сама, як і у 62-68 модельки. От Трошечки відрізняється у нас приборка, звичайно ж. У 62-ї модельки От так виглядає, а 68-60 Яка 60-й, якась там не пам'ятає модельки. Коротше, От вона виглядає в такому класичному стилі. Також красиво сидіння в принципі, приблизно однакові. От, але, як я й сказав, відмінності є, бачите, двигунчик, такий самий на повітряному охолодженні інжектор і на повітряному охолодженні карбюратор 62 і 68 інжектор. В принципі, однакові приблизно От, Але вони обидва доступні для продажу, Кому Цікава, 62-68 моделька звертається. Ну і Джорна, звичайно ж, у нас набагато рідше попадається, трапляється на продаж, і ми будемо знайомитися з нею вже детальніше. Так, поїхали. Задня частина у нас багажничок виконаний от в такому хромованому, красивому стилі, і виконує він чисто таку. Красиву дизайнерську функцію, на відміну від цього, який можна скажімо так навіть когось посадити, чи когось кофрика невеличко вчепити, але, звичайно ж, він явно симпатичніший, на мою думку, у 68 модельки. От така красива цікава оптика в такому виконанні. Є хвостик ззаду, хромчик весь в чудовому стані, це я вам скажу, також рідкість. Звичайно, ж два скутери фарбовані в мій улюблений можна сказати, колір. От такий перламутровий з синім ксираликом, тобто виглядає він нереально круто, ну, Скажімо так, по-богатому, красивий колір, красиво виглядає, якісно зроблений, пофарбований скутер. От, сидіння, звичайно ж, заводське залишилось, Honda. Під сидінням у нас, а, до речі, непогано так містяка, для якогось великого шолома буде достатньо поставити. А, оригінальні зеркала є в такому хромованому, красивому стилі, дуже-дуже також незвичайно що вони прийшли і вони в чудовому стані. Буде супер виглядати він з зеркалами, але я їх ставити не буду. Так, Бак чистесенький. Ну і вже щоб поки у нас є ця 62 моделька, я вам покажу як тут під сидінням. Сидіння, під сидінням у нас плюс-мінус все однакове. От. Так, Далі повертаємось до Джорна. Як ліва частина виглядає красиво, по розхідничкам варіатор, ремінь, ролики, все тут. Рідне залишилась, гума задня по протектору взагалі нова, ну, відсотків 90 там стоїть Ченг Шин таєр, тобто в ідеальному стані гума. От, ліва частина. Все чудово, все супер, ніде ніяких подряпин. Е, АФ АФ-70. Тобто Джорна у нас АФ-70 моделька. 62, 68, 68 моделька, а потім 70-й Так, Підлога полу у нас от така рівненька з ковриком. Під ковриком там акумуляторна батарейка знаходиться. Отак от цей коврик. Тут стоїть гарненько, ковричок в ідеальному чудовому стані. Є карманчик такий доволі немаленький сюди. бачите Рукавички залазять, якась водичка, ключик один, не оригінальний. Трошечки злізло. Алюмініва така штучка, на замкові вони бувають такі. Подряпані ручечки у нас стоять з відбійничками у 60, у 70-ї джорно. 16-154 тисячі кілометрів пробігу. Це є оригінальний пробіг, тут 100 тисячний спідометр. Скажу, що виключно живий хром, все. От, дивіться, стоять навіть такі проставочки під зеркала, щоб трошечки вони вищі були. Ну, колір дуже красивий, дуже гарно виглядає джіорна. Передня частина також в ідеальному стані. Гофри на вилочку, колеска 80х100х10, також стоїть Ченгшин. На парній гумі у нас Джорна передня також нова взагалі. Хочу ще знаєте, що подивіться якого року ця Джорна. Гума. Гума, дивіться. 17-го, тобто він. Він явно із свіжих років. Але... а от 11-12-го. го Можливо 11, можливо 12 рік, чесно, не знаю. Ну, Скоріше за все, або 11, або 12 рік. Так воно красиво виглядає, красиве крило таке спереді в дизайну, так. Ну, Гарний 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 скутер. На жаль, він не так часто трапляється, як мені б хотілося. Завжди я ці Giorno, якщо вони приходять в чудовому стані, беру. От, Так як скутерочок дійсно вартий уваги, він дуже красиво виглядає, в гарному дизайну підійде як і для чоловіків, він дуже стильний, так і для жіночої половинки. Так, так що така моделька. в принципі. І одним і іншим скажімо так, покупцям буде цікаво. Плюс вона інжекторна з невеличким розходом по бензинчику єдине що мені не сильно подобається коли лапка в цю сторону але має свій скажімо так своє право на життя але двигунчик працює дуже м'якенько чистенько Двигунчик, взагалі ідеально. JCB. Коротше кажучи, двигунчик працює ідеально все бомба. Так, далі поворотнички. Поворотнички мені не подобається, що вони не відображаються на панельки, так як мені подобається, коли є світловий індикатор. Звичайно ж, реле поворотів клацає доволі гучно. Треба бути глухеньким, щоб не почути, що ви забули поворотничок, але, але все ж таки індикація мені більш до вподоби, коли вона є на... коли вона є на переборній панелі. Датчик на бак працює, бачите? Так, правий поворотничок. Світло працює, ближній, дальній. Ну все, все працює, все добре, залишилось нам. Його завести з кнопочки, покататися як він їде, ну і все. Так, тихенько, дуже тихенько працює тут у цієї модельки в 68-й, грубо кажучи, так як це 68 Honda. Призначений скутерочок скажімо так більш для спокійної їзди в районі там 40-45, більше я б не рекомендував на ньому скажімо так ганяти. Це чисто для задоволення, для міста, ідеальний такий скутерочок, але біжить він. В районі 50-55 як і будь-яка там 62-68. Доволі такий цікавий апарат. Мені дуже подобається дизайн, подобається взагалі він. Так, ну, будемо пробувати, як у нас з максимальною. Так, що я вам скажу? Максимальна швидкість, як я і говорив, буде в районі 50-55, 53, 54 вона їде, тим більше зустрічний вітер, але, але це якби їхня швидкість. І Зараз я вам наприклад покажу. Тут у нас 62, в якої всього навсього 1900 км пробігу. Але вона карбюраторна. Giorn у нас, звичайно ж. Hrasevej steljni skuter. Vsi imamo več letalje črno. Сильний, красивий, надзвичайно економічний, як і будь-яка інжекторна японська техніка. Так що, кому цікаво придбати скутер в чудовому стані, контакти мої вказані під відео, також в описі до відео. Телеграм-канал. Слідкуйте за технікою, яка є в наявності. Підписуйтесь на канал також, ставте вподобайки, це важливо для мене і для скажімо так, нашої роботи спільної. Всім дякую за вашу увагу, всім гарних покупок.